Всім привіт!
Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в...
Roblox!
Да! Ми будемо грати в Roblox! Hour of...
У мене вот такий скін. Та оце я.
Oh yeah! Ми будемо грати в страшну картоплю.
Ти любиш? <laughs> Она не картофля, Соня.
Це бургер, картопля і все разом.
Да, все разом.
We go up.
О, привет! О, у тебя кофточка.
О, нарешті.
Пошли до мене.
Так, пішли. Це сюди треба?
Не знаю.
Ой, який він милий.
Да. Уж.
Окей, вона хоче щось? Чи що? Це нам треба робити замовлення їй? Ой, <laughs> диви. Це хто?
Он спит. Пока что он хочет спать. Низу, ни.
А, нам треба виповняти замовлення?
Блин, не знаю. Кем ты будешь? Сонь, кем ты будешь? Я кем буду?
А, я не знаю, куди ти пішла?
В подвал вот сюда, да?
А, Easy.
Изи-пизи.
Easy mode.
Е изи.
Спочатку пройдемо легкий, а потім складний.
Да. Ну ты скоро. Пуш, пуш.
Що? О, що ти збираєшся робити тут? Вийшов звідси.
А у меня вот.
А, він біжить за нами.
Соня, убегай в
Швидше, швидше.
лазер! Переступай лазеры, Соня.
Ой, я вмерла. <laughs> Так, так, давай швидше, швидше.
А я не. Взагалі-то ні.
А!
Я пытаюся.
Він за нами біжить.
А у а м- О, Монита.
Ні. А! Ой, диви, як.
Соня, ты выиграла, то есть.
Куди я біжу? Ой.
Это другой уровень, Соня.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. О, можна стати котом.
Так, так, так. Подивися, хто це в нас тут. Тобі немає куди бігти.
Пригай, пригай, пригай. Пострибай його все.
О, yes.
Ось так, давай далі. О, молодець. А я так довго цей паркур проходила, а Маша ось з першого разу.
Иху.
Давай далі.
Ой, блин, я застарела. Апса, апса. Ну что ты теперь мне скажешь?
Ого, в тебе вже сто п'ятдесят тисяч, а в мене всього вісімдесят шість.
О, привіт!
Привіт.
Я не думала, що це.
Давай разом тепер проходити.
Ой, блін, я прочитала. Ну, нічого.
Давай, чекаю. We going up, up.
Все. Папа
Так, і що тут робити далі?
Далі сюди, далі сюди, далі сюди, далі сюди.
Так.
Давай скоріше, скоріше.
Куди? Вгору чи вниз?
Не знаю, вгору може.
О, вгору.
Да, вгору.
Ну, пішли вгору.
Ой, смотри, кто тут лежит просто.
<gasps> Картопля!
Картошка. Котлета.
А тут, ой, тут якийсь проход, Маша. Я не можу думати про кращі подарунки. Там щось якась записка.
Ой, смотри, Соня. Що це?
Де?
Вот. Ти майже не дошла.
Ой.
Вот.
Тебе вбили.
Ну да. Пошла.
О, рука.
А! Блин.
Просто біжимо, просто біжимо, просто біжимо, просто біжимо. Ось так.
Скорее, скорее, yes! Yes!
О, balloons!
Balloon.
Balloons!
Balloon.
Balloons!
Balloon.
Balloons! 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 Come here, come here!
Соня, скоріше. Я думала, мы проиграем сейчас. Ой, иди сюда, Сонь. Здесь майже выход. Ой, Соня, это чувак синий.
А, ти кудись пішла в, дру... в іншу сторону?
Я внизу. Вон.
Е, чого ти не лізеш? Як мені залізти?
Я... Смотри, Соня, это он.
О! Тут якась картопля. О, я знайшла золотий нагетс.
Нагет золотый. Блин.
Так. А куди мені треба? А куди мені, Маша?
Вон.
Куди?
Не то. Соня, дай я тебе допоможу.
Да, давай, кажи мені, куди просто.
Вон сначала до выхода надо. Надо выход найти, Сонь. Где выход?
Е?
Вот здесь.
А, ось тут. А!
Да.
А я не туди пішла. Дякую, Маша.
Ой.
Ой!
<laughs>
Що це за... Е, як ти? Ой, Grimace Shake?
Мене не споймав. <laughs> Похоже на гримас.
А дай я зараз... Я потеряла.
Я тебе не чую. Я тебе не чекаю.
Що це за Grimace Shake? Ти мене чекаєш?
Да, чекаю.
Я майже здесь.
О, пішли далі.
Я же з тобою.
Так.
Ой, скоріше, це я, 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 я.
Що це таке? Це скляний мост, як в грі в кальмара.
Иху, я получила.
Ого, тут павутиння.
А вот и нет.
Да.
Що це таке? Що відбувається? Допоможи! Містер Фастфуд зробив це з нами.
Я врятую вас.
І що ти будеш робити з цим? Це не має значення. Тут немає виходу для тебе.
Ти не зробиш це. Я вийду звідси через ту маленьку трубу.
Повернись сюди.
А ми не вернемося до тебе.
Е, як же ж... I escape him for now. Я збіжав з... від нього зараз. Гей, що це? Пропавші люди в маленьких капкейках? Е, це містер Фуд. Містер Фастфуд. Зараз я йому... Що?
Зараз я тебе уб'ю.
Teleporting.
Я тоже пока. Вон там.
Так, куди ми йдемо?
О, да, да.
Ого.
А чому ми підійшли сюди?
О, ні! Я в пастці!
Да, а ти такой?
Easy mode или hard mode? Складно чи легко?
Легко.
Да.
Я тільки буду легко. Ой, привіт.
Для нас складно було.
Вітаю, я Ен. Я дуже рада бачити вас тут.
Ок, ти можеш допомогти нам? Ми застрягли тут.
О Боже, ти знаєш, що було б реально весело, якби ти пішов зі мною?
Не йди за нею. Не йди. Йди за мною, поки не пізно.
О, треба йти за ним.
Давай. А. Да, треба за ними йти.
Ла-ла, а ти можеш мене повести? А, тут якась яма. О, в яму? Ого, там скелет був.
Ідемо зо мною.
Ой. Ага, ось так. Оп, оп.
А, блін. Я йду за ним.
Е, давай, вставай.
Спасибо. Яму в яму. Ой, я в яму. Э, куда ты? А. Вон тут.
Ой, ой.
Найскладніше це.
Так, не складненько поки що.
Поки що складненько.
Складненько?
Да.
Та ні, нормально.
О, я пройшла це. Все не складніше.
Е, куди я впала?
Я тише впала, Соня.
О, Маша.
Хе-хе.
Привіт.
Привіт.
Так, давай проходити разом. Так.
Я не буду одною проходити.
Оп. Оп, обережненько.
Бо це складно це. Це дуже складно. Я думала, на красных еще надо. Блин, я проиграла. Блин, скорее.
Страшні капкейки. Ні, ну капець.
Ну, блин, я не могу пройти. М.
Я зараз тобі допоможу.
Ах, сколько у меня аукцион?
Що?
Вот это монетки.
Монетки двісті тисяч. Ого. А в мене всього сто сорок чотири.
<laughs> Ой, капкейки.
Фу, блін. Фу. Твоє волосся.
Никогда не пройду
Ой, я не в ту сторону пішла. В смислі, я тобі вже майже пройшла. Так. Сюди.
на капкейках.
Оп. Мені здається, зручніше так.
Я вот так вот буду тогда играть.
Ось.
О, <laughs> все, спасибо.
Так, почекай. Пішли вже. Так. Це якийсь мусор.
Ого.
Ой! Я вмерла.
Я.
Так, не це не так. Я не...
Бля, блин. Yes! Ну, наконец-то, взагалі.
Дорогий щоденник, не описати той біль, те приниження, яке я зараз відчуваю.
Ти де там, Маша?
Прохожу.
Так, це треба перепригнути. Це треба перестрибнути.
А, я думала, менты.
Все, давай, стрибай.
В дырку, в дырку. Yes.
Е, і куди нам йти тепер? Ой! А, ні, це не треба. Ага, сюди. Оп. Оп.
Опач.
Ой.
А, блин.
О! Це мусорний монстр.
Привіт. Це дуже класно, що у мене з'явився.
Це новий друг.
Давай пограємо.
Давай пограємо.
Давай.
Граємо.
Ми не можемо. Я допомагаю моєму другові вийти звідси.
Please. Please, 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 please.
Будь ласка, Будь ласка.
Будь ласка, будь ласка. Це лише одна
Гра.
Якщо це одна гра, то давай пограємо. Ха-ха.
А.
Це весело.
Буде дуже весело. Давай у гру.
Пограємо.
Знайди кнопку.
Знайди.
Знайди вихід. Давай грати.
О, тебе моргает глаз.
Так.
Ідемо.
Find and press button.
І давай игра. Короче,
Так. Ой, монстр.
ты не в ту сторону йдеш.
Ем, і
Я подумаю, що це складніше.
Ем, що це було?
Що це було? Кучу було.
Ой, блін. До побачення.
Ну, меня споймали.
Як?
Та мене просто схватили.
Так?
Да.
О! Хей, хей, гліч. Хей, куди ти? Куди ти збираєшся йти? Почекай, ми ще не закінчили гру. Вибач, але мені треба йти. Будь ласка, зачекай. Ще одну гру, будь ласка. А, ладно. Ха-ха-ха. Це буде дуже весело.
Нет, Соня, давай не будем соглашаться. No.
Find and press the button.
А,
Ой, він ховається.
а, а мы что, должны его найти?
Ой! Він мене спіймав.
А мене ні.
Він ховається там за углом. Да, він тут ховається. Press the button to open. Так, добре, пішли знову. Знову, знову. А, їх тут двоє! А, він нас обманув. Це нечесно.
Це не чесно, понятно? А! Ну, блин.
Не друг ти мені.
Ты плохой, блин.
Мусор. Ти сміття.
Може, ти сміття наше.
Да.
Прочитаешь?
О,
Не говорят.
о, а я.
Стоп, давай пограємо. Давай продовжувати грати. Як ти смієш руйнувати мій час для гри? Я виграю у тебе. Так, я виграю, виграю, виграю.
Виграти. Біжи! А куди біжти? Всім пока! Підписуйтесь на канал, ставте лайки.
И подписывайтесь на канал.
І ще раз підписуйтесь на канал.